Які не вживають, да, побачать, що дійсно зміни на краще відбулись з ними після того, як вони відмовились від цього, від шкідливих звичок, тим швидше пройде процес цей переходу. І нормою стане тверезість, як і повинно, я вважаю, бути. Що тверезість – це норма життя. Я ж кажу, дитина, вона ж тверезою народжується. Це нормально. Ну, отак от. На власному прикладі. Тільки на власному прикладі. Переконувати нікого це тільки гірше буде. І потім людина дивиться, вона вже для себе робить певні висновки, що от, о, дійсно, він же не п'є і такий гарний став, настільки активний, такий, там якісь люди цікаві до нього підтягнулись, там, в якихось заходах цікавих бере участь, життя наповнилось змістом, таке кольорове стало, яскраве, а раніше чомусь не таке було. Може, треба спробувати? Да, треба спробувати. І вперед.